Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Приємного перегляду! Українські військові найближчим часом розпочнуть навчання на танках Challenger два у Великій Британії. Про це розповів посол України у Британії. Він зазначив, що навчання українських військових не повинно зайняти багато часу. При цьому, за його даними, тренування екіпажів важких артилерійських систем вже тривають. Як відзначають британські інструктори, українські військові мають високу мотивацію та навчаються дуже швидко. Також посол України в Британії наголосив, що британські танки вже готують для відправлення в Україну. Нагадуємо, що раніше Велика Британія пообіцяла передати Україні чотирнадцять танків Challenger два та самохідні артилерійські установки С дев'яносто калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Польща надасть українським військовим більше танків Т сімдесят два та бойових машин піхоти, про це повідомило у Міністерстві оборони країни. Міністр оборони Польщі повідомив, що у рамках нового пакету передадуть техніку для підготовки української бригади. На озброєнні польського війська стоять бойові машини піхоти Б М П один, які будуть передані Україні. Варто підкреслити, що Таллінська декларація містить інформацію про передачу Польщею сорока двох Б М П один та навчання двох механізованих батальйонів, що може бути частиною цього пакету допомоги. Також на озброєнні військових Польщі стоять танки радянського зразка у версіях Т сімдесят два М, М один, М один П. У Польщі також є танки П Т дев'яносто один, частину яких Польща вже передала Україні. Фінляндія оголосила про оборонний пакет допомоги для України на понад чотириста мільйонів євро. Зазначається, що це вже дванадцятий пакет. Загалом вартість усієї допомоги Фінляндії Україні становить п'ятсот дев'яносто мільйонів євро. Як заявив міністр оборони Фінляндії, Україна все ще потребує підтримки в оборонній боротьбі. Набір оборонного обладнання, який буде відправлено, найбільше, який ми надсилали донині. Фінляндія постачає Україні важке озброєння та боєприпаси. Додаткову допомогу передають з урахуванням потреб України. Фінські бронетранспортери в Україні. Фінський бронетранспортер у Збройних силах України. Українські військові поділилися результатами бойової роботи комплексу протиповітряної оборони «Іріс-Т С Л М». Технік зенітної ракетної обслуги зенітної ракетної батареї зазначив, що цей комплекс сучасний, потужний та дуже ефективний. Зенітно-ракетний комплекс «Іріс-Т С Л М» в Україні.
Військові розповіли, що під час першого бойового хрещення комплекс IRIS-T S L M збив сто відсотків цілей, це переважно крилаті ракети. Хоча вже тоді вдавалося демонструвати чудові результати, та зараз багато цілей не досягають місця призначення. IRIS-T S L M – одна із найновіших у світі розробок у галузі протиповітряної оборони. Зенітники додають, що надходження німецького комплексу справді суттєво підсилило українську протиповітряну оборону. Кабінет міністрів Нідерландів розгляне можливість постачання Україні винищувачів еф шістнадцять, якщо на них надасть запит уряд Києва. Під час парламентських дебатів міністр закордонних справ Нідерландів заявив, що уряд країни розглядатиме таке прохання відкрито. Також член Палати представників Нідерландів звернувся до Кабміну з проханням поставити Збройним силам України винищувачі еф шістнадцять. Відомо, що наразі на озброєнні Нідерландів приблизно шістдесят винищувачів еф шістнадцять. В Україну прибув британський гелікоптер Sea King, яким посилили українські військово-морські сили. Про це повідомив міністр оборони України. У грудні Міністерство оборони Великої Британії повідомляло, що королівські військово-морські сили провели навчання десяти екіпажів гелікоптерів Sea King для Збройних сил України. Водночас у листопаді дві тисячі двадцять другого року очільник Міністерства оборони Британії повідомляв, що Лондон хоче передати три подібні гелікоптери. Гелікоптери застосовуватимуть для пошукових та рятувальних місій. Партія гелікоптерів, про яку заявили у Лондоні, перше офіційне постачання Україні пілотованих літальних апаратів із Британії. Найкраще Sea King відомий як гелікоптер для пошукових та рятувальних операцій. Україна отримає від Португалії ще один пакет військової допомоги. У нього, зокрема, увійдуть гусеничні бронетранспортери та додаткові боєприпаси. Про це повідомило Міністерство оборони Португалії. Це вже друга передача Португалією бронетранспортерів М сто тринадцять Україні. Перша партія з чотирнадцяти гусеничних бронемашин була відправлена Збройним силам України у липні дві тисячі двадцять другого року. Кількість переданих бронемашин цього типу на той час становила десять відсотків активного парку португальських М сто тринадцять. Б Т Р М сто тринадцять – основний гусеничний бронетранспортер, який перебуває на озброєнні механізованих військ армії Сполучених Штатів Америки та багатьох армій інших країн світу. У війську Португалії ця техніка вже понад тридцять років. Українські танкові екіпажі розпочнуть навчання на танках «Леопард два». Про це розповів міністр оборони України, як він сказав. Домовленості про навчання були досягнуті завдяки танковим ініціативам Польщі щодо «Леопард два» та Великої Британії щодо «Челенджер два».
Як зазначив міністр оборони України, маємо прорив, це можливість для країн, які володіють танками «Леопард», починати навчальні місії, курси для наших танкових екіпажів. З цього ми почнемо і тоді будемо далі рухатися. Польська компанія спрямувала свої потужності на виробництво артилерійських установок КРАБ для України. На підставі наявних даних можна зробити висновок, що компанія нині виконує замовлення на постачання САУ КРАБ у кількості сто сорок чотири одиниці для Польщі та України. Від України польська компанія має замовлення на дев'ять батарей, шість САУ батарей. САУ КРАБ в Україні. Українські розвідники отримали від волонтерів вітчизняні безпілотники. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Йдеться про дві моделі дронів – гексакоптер та безпілотник з вертикальним зльотом та посадкою. Гексакоптер та безпілотний літак з вертикальним зльотом і посадкою розробили спеціально на замовлення українських розвідників. Обидва безпілотники стійкі до засобів РЕБ. Розвідувальний дрон з вертикальним зльотом та посадкою може літати на відстань до тридцяти кілометрів та передавати відео з тепловізійної камери. При цьому гексакоптер у розвідувальному режимі може долати відстань у повітрі до п'ятнадцяти кілометрів або вісім кілометрів із корисним навантаженням вагою до чотирьох кілограмів. Цей безпілотник також має тепловізор, який допоможе виявляти цілі на відстані. Український спецпідрозділ «Крила» створює власну флотилію сучасних дронів «Камікадзе». Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що цей тип безпілотників на сьогодні став по-справжньому революційним засобом, адже такі дрони добре збирають розвідувальну інформацію. Також ці перероблені дрони використовують як керований баражуючий боєприпас на відстані до десяти кілометрів. Встановлені камери та сучасні засоби зв'язку дозволяють оператору керувати літальним апаратом в режимі реального часу і водночас залишатися на безпечній відстані. Керується він виключно пультом керування за допомогою зображення курсової камери. У Головному управлінні розвідки заявляють, що їхні моделі здатні уражати цілі на відстані до десяти кілометрів. Швейцарська компанія інвестує сорок мільйонів франків у нове виробництво вермішелі в Україні. Такий крок спрямований на розширення виробництва вермішелі в Україні. Планується, що нове виробництво стане європейським регіональним хабом компанії для категорії кулінарних продуктів.
Це важливий крок для компанії, зроблений у складний для країни час. Планується, що на новому виробництві працюватимуть тисяча п'ятсот осіб. Підприємство забезпечуватиме постачання продукції на ринок України та інші європейські ринки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху.